Ти маєш до інших людей відноситись так, якби ти хотів, щоб вони відносились до тебе. Любі мої, вітаю вас! І ви не маєте до інших людей відноситись так, якби ви хотіли, щоб вони відносились до тебе. В цьому відео я піддам критиці даний принцип, котрий ви могли читати в книгах, слухати на якихось семінарах. Певний такий принцип здорової комунікації, де здебільшого ви завжди чуєте: якщо ти хочеш, щоб люди до тебе прекрасно відносились, ти маєш прекрасно, по-доброму відноситись до інших людей, і тоді в твоєму житті все буде прекрасно з точки зору комунікації. Ні, не буде. І в цьому відео я вам зараз поясню, чому. Так що, любі, прошу, будьте уважні, починаємо. Це питання я хочу поділити на дві частини. Перша частина безпосередня, ну, скажімо так, критика даного принципу, і я буду пояснювати, чому він в житті не відпрацьовує. І другий блок цього питання – це, власне, те, як ми суб'єктивно некоректно інтерпретуємо різні комунікативні ситуації, в котрих ми здебільшого виставляємо дуже багато вимог до інших людей, і, звісно ж, ці вимоги ми взагалі не виставляємо перед самими собою. Власне, поїхали, як то кажуть. Да? Друзі, дивіться, ви не маєте до інших людей <laughs> відноситись так, якби ви хотіли, щоб вони відносились до вас. Дуже простий приклад. В вашому житті, в житті ваших батьків, найближчих знайомих, друзів. Не скажу, що у кожного з вас є такий досвід, але тим не менше, у більшості з вас є такий досвід. Ви до якоїсь людини по-доброму, дуже відповідально, дуже місцями десь наполегливо намагаєтесь виконати вашу справу, вашу якусь обіцянку, вашу попередню домовленість з цією людиною. А натомість ви отримуєте нічого. Натомість людина не тримає своє слово. Знаєте, не те, що не отримуєте нічого. Я не хочу, щоб ви інтерпретували мої слова виключно з точки зору, а що ви мені дасте. Ні. В тому контексті, що ваша добра позиція, ваше добре відношення, добре відповідальне відношення не має віддзеркалення на вашу персону від цієї людини, від слова взагалі. Скільки разів в вашій ситуації було обставини, коли ви по-доброму, іноді десь м'яко, іноді десь, ну скажімо так, свідомо ставлячи себе, заганяючи себе не в дуже зручну для вас позицію, сподіваючись, що, власне, у вас буде хороший контакт, хороша комунікація, все буде прекрасно. А натомість, що ви отримували? В більшості випадків плювок в обличчя. В більшості випадків. Це з точки зору вашої праці, з точки зору комунікації з вашими колегами. Скільки з вас а на роботі такі хороші, відповідальні, робите 10 справ, універсальний солдат, а відповідь що ви маєте? Ну, в кращому випадку вам ваші колеги скажуть дякую. <laughs> В кращому випадку. І то не завжди.
А на перший раз так зробите, скажуть дякую, на другий раз так зробите, скажуть дякую, на третій раз будете робити ще більше, люди будуть себе вести таким чином по відношенню до вас, що ви зобов'язані це робити. А як тільки ви скажете: ні, я не хочу робити цей функціонал, тому що де-факто він мені не належить, до вас будуть претензії і образи. Якого фіга він не хоче це робити, або вона не хоче це робити. Розумієте, я зараз фантазую, але дуже багато таких ситуацій в вашому житті є з точки зору вашої професійної комунікації. Візьмемо приклад з точки зору ваших відносин з людиною, так, вашого інтимного життя, особистого життя. Скільки там обману і фальші? Скільки там обману і фальші? Коли ви маєте почуття, ви з найкращих побажань, щирих, надважливо, друзі, щирих побажань, намагаєтесь вибудувати прекрасну комунікацію з іншою людиною, а натомість ви отримуєте зради і ще інші речі. Образи, свідомі, несвідомі, примітивні, не дуже примітивні, а іноді й дуже витончені маніпуляції. Ось це ви отримуєте. Я не кажу, що це завжди так, в жодному разі ні. Але принцип відносься до інших людей так, якби ти хотів, щоб вони відносились до тебе, вимагає одного критерію, надважливого критерію – рівності інтелектуального розвитку. Рівності інтелектуального і емпатійного розвитку. Ось що вимагає цей принцип. Якщо ви дуже емпатійна людина, якщо ви дуже відповідальна людина, то ваша емпатійність і відповідальність в наших життєвих реаліях комунікації грає проти вас. Я в жодному разі не хочу сказати, що ви маєте стати неемпатійними і безвідповідальними. Зрозумійте мене коректно, любі мої. Прошу, не робіть, знаєте, із білого чорне. В жодному разі. Але щоб ви не брали на віру принцип відноситися до людей, до інших людей так, як ти хочеш, щоб вони відносились до тебе, як певну аксіому і базу адекватних стосунків, адекватного спілкування і в цілому базу адекватної побудови відносин. Це не є база. І ви одразу, скоріш за все, <laughs> що у мене сьогодні трішки зранку апарат не дуже працює. І, звісно, у вас, мабуть, виникне питання: добре, а що в такому разі робити? Ну так, в мене є мій персональний досвід, котрий мені свідчить про те, що відноситись до інших людей так, якби я хотів, щоб вони відносились до мене, не дуже працює. Бо я начебто хочу з самих хороших, щирих мотивів, а отримую не зовсім прекрасні наслідки. Що робити? А ось тут потрібно, любі мої, розвивати адаптивний комунікативний інтелект.
Простою мовою це означає, що ви в першу чергу не відкриваєте себе повністю, яка ви прекрасна натура, які ви щирі, добрі, відповідальні, як ви можете людину підстрахувати, як ви можете людині допомогти. Ви цього не відкриваєте, допоки не пройде певний час, ну, скажімо так, цинічне тестування один одного. Ну, цинічно, але тим не менш життєво. Тестування один одного на предмет взаємної відповідальності і так далі. Розумієте? І коли проходить певний етап, ви розумієте, так, я можу довіритись цій людині, тому що ця довіра вже базується на слово і діло, а не просто тому, що я живу за принципом, що зараз буду до нього негарно відноситись, і мені таке прилетить у відповідь. Здебільшого, я не знаю, там, в відсотковому співвідношенні, ну в моєму житті відсотків так 70 прилітало у відповідь взагалі не те, що мені хотілося би. Ну, тобто, не співрозмірно тому добру, тої щирості, відповідальності, котру я віддавав зі свого боку, розумієте? Тобто, ну, не було пропорційності абсолютно. Навпаки, ти намагаєшся, ти чогось прагнеш, ти віддаєш, а потім сидиш і думаєш, а коли мені хоча б там маленьке зерно у відповідь якоїсь нормальної комунікації я отримаю, розумієте? Тому адаптивний комунікативний інтелект. Ми тестуємо один одного на предмет взаємної довіри, взаємної відповідальності, взаємної емпатії. Якщо ми бачимо перед нами не дуже вихованих, не дуже інтелектуальних людей, то забудьте про принцип до них прекрасно відноситись, і в якийсь момент часу на своєму 43-му віці життя, року життя вони скажуть: так, я перекреслю все своє хрінове відношення до інших людей з таким присмаком гавніца, да, і раптово буду до цієї людини прекрасно відноситись. Ну, давайте знімати рожеві окуляри, давайте прибирати всі ілюзії абсолютно недієвих принципів. Це хороший принцип, я в жодному разі його не девальвую, але він хороший в дуже обмежених випадках, в дуже обмежених комунікативних ситуаціях. Розумієте? Він працює тільки тоді, коли ви в контакті з людиною, котра є рівнею вам по інтелектуально-емпатійному розвитку. І ніяк інакше. Це зрозуміло, це проїхали. Тепер другий момент. Поговоримо про дещо некоректність нашого сприйняття. Нашого сприйняття того, що дозволено, можна і потрібно робити нам, і те, що дозволено, можна і потрібно робити іншим людям. Тут насправді є така хитрість, що коли ми дивимося на інших людей, ми дивимося на них через призму вже, знаєте, зарані якоїсь критики. Насправді, ми дивимося на інших людей вже через призму вимог до цих людей, до цієї людини, якщо ми говоримо про якийсь конкретний приватний випадок.
Ми здебільшого дуже часто маємо високі стандарти по відношенню до інших людей, по відношенню до нашого партнера, з яким ми будуємо стосунки, по відношенню до друзів, по відношенню до дітей і таке інше. Особливо мені подобаються батьки, які отак от стоять своїм дітям, кажуть: читай книги, зараза сказала. Притому самі не читають книги, а дуже полюбляють в інстаграмі, тіктоки заліпати. Таких людей дуже багато, розумієте? Батьків таких дуже багато. Тобто ми намагаємося просто словом нав'язати якусь модель, тому що вона начебто правильна. Ну, якби читати книги – це вірна модель. Але ж батьки, ви не показуєте ніякого прикладу своїм дітям. А тут дуже проста модель. Якщо дитина бачить, що батьки ніфіга цього не роблять, то я не буду робити. Я буду імітувати, що я це роблю. А це ж не буде щиро, це ж не буде по-справжньому, абсолютно об'єктивно, так? Тобто ми дуже часто виставляємо вимоги, претензії до інших людей. І в той же час, проаналізуйте, будь ласка, що цих вимог ви, як правило, взагалі не ставите по відношенню до себе. Ще дуже простий життєвий приклад. Їдете на автомобілі, перед вами червоне світло світлофора, ви зупиняєтеся, хтось проїздить на червоне світло. І ви такі думаєте, а засранець, поліцаю би зараз на тебе. Але коли ви проїздите на червоне світло, таке ж трапляється. Давайте бути об'єктивними. Трапляється. Що ви собі кажете? Мені можна. <laughs> Мені сьогодні можна. Розумієте? Дуже прості банальні приклади, на котрих я хочу вам показати. Продемонструвати той момент, що до інших людей у нас автоматом стоїть певна така призма критики, вимог і таке інше, але по відношенню до себе ми здебільшого на це закриваємо очі. І також, якщо об'єднати ці два блоки, ви чітко можете побачити момент викривлення обставини ситуації. Тобто я буду відноситись до інших людей так, якби я хотів, щоб вони відносились до мене, ми вже розібрали цей блок, але також на нього ще ми можемо накласти некоректність нашого сприйняття, того, що хтось зобов'язаний, як нам здається, зобов'язаний робити, і що зобов'язані робити ми. І здебільшого, коли люди живуть в контексті дуже, скажімо так, зациклені на тому, що на високих стандартах по відношенню до інших людей, і такі високі стандарти по відношенню до себе не виставляють, з такими людьми дуже важко потім знайти спільну мову в стресовій ситуації. Тому що, як правило, вони абсолютно примітивно стоять на своєму. І вони нікого не бажають чути. Їм здається, що я молодець, я все роблю вірно, тільки ви ідіоти. Хоча об'єктивно ти можеш проводити фактаж, проводити реальні докази того, що в якійсь конфліктній комунікаційній ситуації, ну скажімо так, давайте умовно, винні двоє, <laughs> я хотів сказати, винні обоє, <laughs> винні двоє. Але людина, котра не звикла до себе виставляти вимог, людина, котра не звикла, бодай перед самим собою нести відповідальність, вона не сприйме вашу позицію. Тому що Коли ви виставляєте об'єктивну аргументовану претензію по відношенню до такої емоційно незрілої людини, вона буде сприймати реально об'єктивну претензію як напад. Як факт нападу. А якщо на мене нападають, я буду захищатись і буду тебе ще більше в чомусь звинувачувати. І тут у нас виходить ситуація, нашла коса на камінь, і ми просто говоримо про все і водночас ні про що. Тому що з цією людиною нам просто дуже важко дійти якогось спільного компромісу. Це така ситуація, що в комунікації з такою людиною ви завжди будете неправі. <laughs> Ви завжди будете неправі. Тому, любі мої, я прошу, щоб ви проаналізували сьогоднішній випуск. Це важливо для вас, повірте мені, тому що я знаю, що багато людей живуть в такій концепції. Ну, мені треба добре відноситись до інших, тоді мені буде взаємність у відповідь. Ніфіга. Ніфіга. І ваш досвід, можливо, досвід ваших батьків, найближчих знайомих, друзів, є підтвердження моїх слів. Не буде так. Це працює виключно в обставинах і ситуаціях, коли ви в контакті з інтелектуально, емпатійно розвинутою людиною, яка є рівнею вам. А якщо ви в контакті з людиною, яка звикла плювати в інших, то ваше прекрасне ставлення до цієї людини буде вашою проблемою. Вас просто переїдуть. Вас будуть використовувати по-різному. Використовувати ваші ресурси, вами маніпулювати, таке інше, робити вам нерви, але будуть це робити. Обов'язково будуть це робити. Тому питання комунікації – це складна тема. Її потрібно предметно вивчати, вивчати психологію людей, вивчати методи маніпуляцій, котрі дуже багато людей роблять. Маніпуляції свідомі, несвідомі, витончені і не дуже витончені, але вчитися їх бачити, зчитувати їх. Оце важливо, а не просто взяти якийсь принцип і жити за ним, тому що десь в книжці він був написаний і звучить просто дуже добре. Звучить прекрасно, тільки діє хреново. Звучить прекрасно, але хреново діє. Коротше, дуже дякую вам, любі мої, за перегляд. Що сьогодні Олександр трошечки, <laughs> язик не так працював. Але на одному дублі зранку, в принципі, непогано. <laughs> Непогано. І певна самоіронія. Так. Любі мої, дякую за перегляд. Прошу, підписка, обов'язково підписка. А ну давайте бігом запостіть цей відосик собі в INSTAGRAM, в історії, щоб ваші друзі, там, подруги, батьки побачили. Тому що тема важлива, і я переконаний, вона зайвою не буде. Ліпше подивитись Олександра, <laughs> ніж якусь повтикати в якусь фігню. <laughs> Так, да, все. Subscribe, підписка, коментар, лайк і побачимось в наступному відео. Всього найкращого.